Mezhyrich – мальовниче село Черкаської області, розташоване межиріччі двох річок – Росі та Росави. Власне, це і стало приводом для назви. Завдяки вигідному положенню та рельєфу це місце приваблювало людей ще з прадавніх часів.
Ми знаходимося з вами на найвищій точці мису в межиріччі Росави і Росі. Ця найвища точка маркується такою пам'яткою, як Скіфський курган. От ми зараз знаходимося на вершині цього скіфського кургану. От. А ось в ту сторону, на більш низенького, низенькому мисовому утворенні в межиріччі Росії і Росави і була знайдена у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році межиріцька стоянка мисливців на мамонтів.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Місцевий житель Захарій Новицький, копаючи льох на присадибній ділянці, натрапляє на дивний об'єкт. Спершу він думає, що це коріння дерева і намагається перерубати його. Та після кількох ударів стає зрозуміло, що це не коріння. Так було знайдено перше житло межиріцької стоянки мисливців на мамонтів, що жили тут п'ятнадцять тисяч років тому. І так почалась історія п'ятдесяти років непреривних відкриттів та досліджень.
Треба зазначити, що ця пам'ятка унікальна з багатьох причин. По-перше за все, вона представляє собою непорушений культурний шар, який відноситься до п'ятнадцяти тисяч років тому. Така непорушеність, вона, скажімо, по суті справи представляє нам той матеріал, який залишений був первісними мешканцями в непотривоженому стані. От, і дозволяє робити різноманітні реконструкції. Це одна з причин того, що ця стоянка викликає значну зацікавленість серед спеціалістів з різних країн, спеціалістів-зоологів, палеонтологів, дослідників стародавнього ландшафту, які проводять різноманітні аналізи. Ну, перш за все, зрозуміло, радіовуглецевий, потім аналіз пилку стародавніх рослин, аналіз е, зоологічний різноманітних тварин. Мета яких цих аналізів – це перш за все відтворення зовнішнього навколишнього середовища, ландшафту, клімату, в яких існував первісний колектив. І таким чином Межиріцька стоянка, вона багато в чому є еталонною для Східної Європи з огляду на провіряємость різними методиками, різними даними різних природничих дисциплін, наук, для того, щоб відтворити, скажімо, систему життєдіяльності людини і навколишнього середовища, систему взаємодії ландшафту і колективу.
п'ятнадцять тисяч років тому. Землі сучасної України і більшої частини Європи скуті останнім льодовиком. В долині Дніпра панують велетенські тварини. Товста шкіра та густа шерсть дозволяє їм комфортно почувати себе в суворих умовах тогочасного світу. А для людини це унікальне джерело ресурсів, шанс вижити в екстремальних умовах льодовикового періоду.
Час, в який існували первісні люди, пізній палеоліт, він характеризується тим, що це епоха існування останнього зледеніння, так званого вюрмського льодовика, який розпочинає свою діяльність як приблизно вісімдесят тисяч років тому. І ці люди жили в умовах, які були значно відмінні від сучасних умов. Треба зазначити, що е, значно було температура значно холодніша з однієї сторони, а з іншої сторони було значно сухіший клімат, адже величезна кількість води була скута в льодовикових шапках, в горах і безпосередньо в льодовику. Уявимо собі, що на цій території, на цій території е, практично не було деревної рослинності. Терасові рівні і плато були вкриті е, формаціями, які часто називають в науці тундростеповими формаціями. Тобто це різноманітні трави, різнотрав'я з участю тундрових рослин. А ось по балково-яружній системі і ближче до заплави росли різноманітні дерева. Дерева зазвичай в пригніченій такій формі, от, і переважно це сосна, береза і ялина. Простори зазвичай були значно більш відкритими, ніж сучасні простори. І саме це дозволило, зумовило е, існування в цих прильодовикових просторах е, стад величезних тварин. Це такі тварини, як бізони первісні, плейстоценові коні, північні олені. Але територія середнього Подніпров'я відзначається тим, що на цій території в великій кількості зустрічаються рештки мамонтів. Саме територія середнього Подніпров'я часто виділяється як територія так званого мамонтового комплексу фауни. Вся культура їхня була, по суті справи, адаптацією до навколишнього суворого такого екстремального клімату. З іншої сторони, їхня поведінка цих колективів первісних людей була багато в чому зумовлена поведінкою основного об'єкта полювання – мамонтів. На думку багатьох зоологів, палеонтологів, мамонти не створювали величезні стада, які постійно пересувалися в залежності від сезонних пасовиськ. Мамонти були, як і сучасні слони, багато в чому територіальними істотами. Вони не вели сезонні перекочівлі на великі дистанції, а існували невеликими групами, сім'ями так званими, які очолювані матріархом.
От. Ці сім'ї вони нараховували приблизно до десять-п'ятнадцять особин мамонта, які постійно пересувались по досить таки обмеженій території. Але саме це, те, що мамонти не робили далеких сезонних міграцій, саме це зумовило можливість постійного проживання первісного колективу людей в одному місці. Таким чином, саме життя оцієї тварини, як мамонт, територіальне життя, зумовило певну адаптацію людського колективу до досить таки замкнених локусів і до наявності от так званих базових стоянок.
Мамонт. п'ятнадцять тисяч років тому ця тварина стала тим, чим став Ніл для жителів стародавнього Єгипту. Лишень одна вбита тварина була гарантією ситого життя цілої групи мисливців на довгий час, можливістю планувати своє життя в світі останнього льодовика, де кожен день був викликом суворому навколишньому середовищу.
Що ми бачимо на цій стінці? Це так звана стратиграфія, вертикальний розріз на місці проживання, скажімо, стародавньої людини. От. Ця стратиграфія показує нам, що ми тут бачимо, скажімо, як мінімум дві формації. Одна з них сучасна, сучасна е, представлена чорноземом, і лесова формація, яка відноситься до останнього зледеніння. От. Межа між ними, яка пролягає десь ось тут, хронологічно співпадає приблизно десять тисяч років тому. Саме десять тисяч років тому відбуваються катастрофічні зміни на території всієї Євразії, які пов'язані з відходом льодовика, останнього вюрмського льодовика, от, і переформатуванням всієї екологічної системи з появою сучасних природних зон, з появою сучасної фауни, флори і взагалі сучасного е, зонування е, рослинності і фауністичного світу. Це сучасна епоха Голоцен. Нижче ми маємо справу з льодовиковими відкладами, от, які е, представлені переважно ось таких світлих, світло-жовтих лесах. От. Сам культурний шар, як ви бачите, знаходиться ось тут. Це рівень, на якому жили первісні люди. Він датується п'ятнадцять тисяч років тому. Тобто вся оця товща від культурного шару до цієї межі – це приблизно п'ять тисяч років, коли накопичувався оцей матеріал, лесовий матеріал. Саме в тому напрямці у шістдесят п'ятому році були знайдені рештки першого межиріцького житла. На південь від житла, де умовно розташовувався вихід з житла, ми маємо справу з насиченим культурним шаром, адже люди виходили з житла, вони смітили, вони ходили по цій території. І ось якраз ділянку насиченого культурного шару ми якраз зараз і розкопуємо. Ось на цьому рівні ми тільки Тільки-тільки но починається, він ще світленький, тільки починаються розкопки культурного шару. Сам же культурний шар, як ви бачите, за кольором, він є дуже насичено таким сірим, темним, чорним, бо він складається з безлічі різноманітних вуглинок, попелу. Вот. Тобто він дуже добре маркується тим, що е, одразу видна людська, так звана антропогенна діяльність. Тобто дуже багато перепаленого вугілля, дуже багато перепаленої деревини. От. А разом з ними і е, археологічні знахідки, археологічні знахідки, які представлені кісткою, переважно розщепленою, обробленою кісткою, і крем'яними знаряддями праці. Крім того, зустрічаються з вироби, вироби з бурштину, зустрічаються шматочки вохри, різноманітні знаряддя праці з кістки, бивню, кременю. Ну, якщо ближче можна підійти, то я можу продемонструвати, ось, будь ласка, етап розчищення культурного шару. Ось переважно великі кістки – це кістки, розтрощені кістки мамонта. Розтрощені кістки мамонта, от, які якраз і залягають поруч з рештками крем'яних виробів. Крем'яні вироби, які представлені відходами виробництва і знаряддями праці. Ось оці чорненькі – це крем'яні е, різноманітні вироби. От. Але крім мамонта, я вже сказав, що тут ще було багато інших тварин, вони полювали. От, наприклад, перед нами щелепа е, гризуна або якогось зайця лежить. Після того, як ми пройшли культурний шар, от, у нас знову абсолютно пуста практично порода. От, е, тобто до того моменту, коли люди взагалі тут не існували, не жили. От, от така, е, скажімо так, е, ситуація в стратиграф... стратиграфічному плані. Що стосується самого процесу зняття культурного шару, то, як ви бачите, весь розкоп він поділений на такі квадрати метр на метр. От, для того, щоб е, існувала можливість чіткого, чіткої фіксації будь-якої знахідки в межах цього розкопу. Робота археолога дуже нагадує роботу криміналіста. Ми е, бачимо предмети, певні об'єкти, ми їх точно фіксуємо і фіксуємо їхнє розташування в просторі, для того, щоб з'ясувати взаємодію цих предметів між собою в просторі, контекст знаходження цих предметів і в кінці кінців відштовхнутися від предмету для виявлення зв'язків між предметами і об'єктами. Таким чином, скажімо, певне відтворення взаємодії різних предметів в межах, там, скажімо, конкретного культурного шару, ділянки культурного шару, є, дає можливість, скажімо, відтворити певні процеси, господарські процеси, процеси життєдіяльності, тобто від немов би уявно мертвої, скажімо так, речі до відтворення процесів діяльності. Тобто, таким чином, як криміналісти відтворюють за залишками, певними ж залишками якоїсь події, саму подію, то і наше завдання за рештками життєдіяльності відтворити характер цієї життєдіяльності.
Завдяки багаторічним археологічним розкопкам під керівництвом Івана Григоровича Підоплічка було знайдено чотири житла мисливців. Був піднятий унікальний археологічний матеріал, описано та зафіксовано сотні артефактів. Ці відкриття багато в чому змінили та продовжують змінювати уявлення науковців про життя людей в льодовиковому періоді.
З цього місця, з мису, який утворений злиттям двох річок Росави і Росі, була дуже гарна можливість спостереження за заплавами декількох річок і навіть бачити, скажімо, широченну долину Дніпра, якщо дивитись ось в ту сторону. Крім того, що можна було спостереж... мати добрий пункт спостереження за пересуванням, скажімо, стад травоїдних ссавців, от, необхідно зазначити, що первісні люди використовували кремінь як основну сировину для виготовлення знарядь праці. От. І саме ця територія, територія, скажімо, середнього Подніпров'я, вона дуже погано забезпечена крем'яною сировиною. Практично єдиним місцем, де існує первинні виходи е, кременю, так званого канівського кременю, це канівські дислокації. Вони знаходяться практично ось трошки на північний е, схід від нас, от, приблизно в вісімнадцяти-двадцяти кілометрах звідси. Тобто, скажімо, як топографічно можливість спостереження за широкою заплавою річки, так і з огляду на доступність ресурсів крем'яної сировини, розташування було досить таки вигідно для первісних колективів. Ну і зрозуміло, що одним з таким найважливішим ресурсів для первісної людини це була вода. От. І е, розташовано поселення не на найвищій точці цього мису злиття двох річок, от, а якраз в низинці. Е, якраз в низинці на невеличкому мису, от, під захистом е, декількох терасових рівнів. От, таким чином, можна сказати, що саме поселення мисливців е, було поблизу води, е, на території, де вода була досить таки близько, з однієї сторони, а з іншої сторони вона знаходилась під захистом від вітрів, постійних північних вітрів. І таким чином ця ситуація, така топографічна ситуація, створила практично ідеальні умови для проживання там первісного колективу.
Людина проти могутнього звіра. Невелика група мисливців кидає виклик стаду тварин, що перевершують їх як кількісно, так і фізично. Як тогочасним мисливцям вдавалось проводити полювання вдало, та ще й робити це раз за разом, забезпечуючи первісні общини стабільним харчуванням? Теорій з цього приводу було багато. Вогонь, прірви, пастки із вкопаними в землю списами, але чи так це було насправді?